По налаштуванню. Підходимо, беремо, перед тим як налаштувати, дивимося, є у нас діаграма на кожну культуру. В цій діаграмі є у вас, починаємо на кожну діаграму, є стовпчики. Все, у вас, наприклад, беремо. Написано саме перше, Z13. Що таке Z13? Це зірочка, є у нас тут блок зірочок, 13 і 28 зубів. Є, вони знаходяться з цієї сторони, ось знаходиться одна зірочка, і з другої сторони знаходиться друга зірочка. Це Z28, на яку ми сіємо, взагалі в основному сіємо бобові, все, що мало штук на метр. Z13, з цієї сторони видно навіть ось у вас ось Z13. Це сіємо зернові, все, що багато штук на метр. Далі, виставились ви, запам'ятали для себе, на здоровий все, що мало штук на метр, на малій все, що багато. Далі, знаходимо ми, ось якщо поставили ми на Z13, знаходимо свої кілограми на гектар, скільки там, наприклад, ось 240, ведете по горизонталі до діаграми і вниз по вертикалі. У вас є 55. Знаходите свої 55 цифру, відпускаєте рычаг, ставите палець на 60 і рукою вже не за барашек, а за самий рычажок раз і поставили. Якщо ви десь не дотягнули, вам треба на 0 і на нулю прокрутити варіатор. Кожен раз, коли ви двигаєте, рухаєте ручкою, ставите в себе, починаємо з нуля. Коли ставимо на 0, ми прокручуємо варіатор. Поставили обратно палець, дійшли до вас до пальця. Є 55. Виставили. Далі ми дивимося. Клапан на яку позицію. Це у вас оце рычаг клапанці. Далі ми ставите на другу позицію клапан. Тобто на другий зубок. Зажимаємо, фіксуємо. Далі. У вас є заслінка. Це у вас ось вона біла. Відкриваєте. У вас на два щелчка. На третьому, на максимально, на три щелчка відкриваємо. Далі. Ще бажано, коли ви працюєте сівалкою, у вас вносите міндобриво і зерно, у вас оці стеколишка, віконечка повинні бути відчинені. І на зерно теж вставляється отвертка ось вниз, натискається стекло донизу, а рукоятку отвертки тягнете на себе. І знімається у вас стекло. В робочому бажано, щоб стекло було зняте. Коли на зберігання, лише тоді ставити. Поставили ви, виставили все, провіряєте. Як провіряємо, чи сходиться ваша норма висіва з вашим те, що вам потрібно? Ви знаєте заздалегідь, що вам треба скільки то зерни на погонний метр. Ви покрутили, почало сипатися з вашої де знята вороночка зерно. Виставляєте рукоятку на кришечку заливну, підставляєте коробочку, робите 7 обертів рукояткою. Це у вас 8 метрів проїхала сівалка.
Порахували, покрутили, порахували, скільки у вас випало зерна, поділили на 8, і ви знаєте, скільки у вас кидає на погонний метр. Якщо у вас трішечки не співпадає з тим, що вам треба, ви виїжджаєте в поле, опускаєте сошники, протягуєте в гони сівалочку, так само ставите коробочку 10 метрів, і ви вже бачите, скільки в полі. За полі залежно, чим м'якіша почва, тим буде норма трошки збільшуватися. Бо колесо, окружність колеса зменшується. То якщо так 4 метри один оберт колеса, то в полі може доходити до 3,60. І за рахунок цього у вас норма збільшується. Виставили ви зерно, все у вас налаштування по зерну пройшло, ви налаштовуєте норми на міндобриво. Так само ви знаходите в кінці усіх діаграм, у вас є діаграма на добриво. Так само у вас аміачна селітра, нітроамофоска, дивитесь по якій. Тут вже зірочки ніякі переставляти не треба, тут тільки у вас варіатор і заслонки. Клапанці у вас в робочому максимально догори, поставили догори, зафіксували, піджали чуть-чуть, подивилися, щоб у вас вони не шкодили, <clears throat> не торкалися до катушки. Якщо торкається чуть-чуть униз, зафіксували. Далі дивитесь, на якому фіксаторі цифрі стоїть заслонка. І ще для себе знати, якщо у вас з грудочками міндобриво, то краще відкривати на все, на три щелчка. Якщо без грудочок, значить дивимося, значить на два щелчка. Виставили, підходите, подивилися, кілограми так само на гектар, до своєї діаграми, на що ви виставили, униз, і дивитесь, на якій цифрі є. Ви підходите до варіатора тоді, до тукового, так само цифра на шкалі, так само відпустили, підняли, зафіксували. І для себе ще, за того, щоб у вас не було тоді десь, що вийшло, що у вас він висипає більше або менше, ви засипаєте приблизно, ви знаєте свої гони, засипаєте, щоб вам хватило на один оберт. І вже для себе вже коригуєте більше-менше, бо залежно від того, влажність міндобрива чуть-чуть влажніше, чуть-чуть сухіше, вже буде різна норма висіву. Далі, це ми сівалку по налаштуванню по зборці є. Далі в нас є таке, як транспортний пристрій. Транспортний пристрій, як ми ним керуємось? Коли ми в робочому, у нас є сніця, є кран. В робочому кран у нас відкритий, ми працюємо. Підняли сошники догори, кран закриваємо, знімаємо поперечні тяги, витягуємо фіксуючий палець, завертаємо сніцу в бік і фіксуємо вже палець на цей отвір. Далі підсипаємо, під'їжджаємо трактором до сніці транспортного пристрія, переводимо її в транспортне положення, тобто витягуємо палець, опускаємо.
Опускаємо, фіксуємо вже її в робоче положення. Зафіксували в робоче положення. Під'їжджаємо трактором, цепляємося, підцепляємо гідросистему. Далі, заздалегідь, вже коли ви вцепили гідросистему, рычаг на гідросистему кидаємо в плаваюче, витягуємо, фіксуючи пальці, які сюди один і з тої сторони другий, витягуємо його, ложимо на підножку, вижимаємося колесами, піднімаємо вже сівалку догори, виставляємо транспортне положення. Коли ми вижалися, є у нас замки стопора. Так само ви переводите його в транспортне положення, він лягає на шток циліндра, фіксуєте один і другий, рычажок плаваючий, якщо нема плаваючого, заглушили трактор, кинули рычаг, посмикали, воно саме сіло, так як вам треба. І тоді вже ви можете її переводити, вже експлуатувати в транспортному положенні. Дякую за увагу, що ви нас вислухали. І звертайтесь до нас в соцмережах, пишіть відгуки, коментарі, побажання, зауваження. Будемо вислухаємо, обдумаємо ваші пропозиції. Може, щось десь удосконалити, може, десь щось упростити. Дякую за увагу всім.